На зимівлю бджіл впливають багато факторів різних. Це і те, як пасічник підготовив самих бджіл до зимівлі, як забезпечив кормами, а також зовнішні фактори, наприклад, турбують їх зовнішні вороги, такі як птахи, миші і так далі. Часто від птахів пасічники радять навішувати якісь сітки, прикривати вулики захисними якимись споряддями. А також є багато порад, щоб синиці не лізли в вулики, не турбували бджіл, прикормлювати їх, розвішувати годівниці на пасіці. Це дуже помилкова порада, дивіться, що робиться, якщо почепити годівницю, ось приклад в одному з дворів.
Привіт, друзі, дивіться. Наступив мороз, мінус десять на дворі зараз в день. Птахам нема де поживитися, все снігом покрито, тому дивіться, як вони атакують годівничку.
Тут зібралися птахи з усієї Запорізької області, різних видів. І голуби, і горобці, і синиці, і гави, і так далі. Коли ви розвішуєте годівниці в себе на пасіці, то ви приваджуєте птахів з усього села, з усіх навкругів. Вони злітаються, звикають до цього місця, як тільки пасічник там появиться, вони вже летять туди в пошуках корму. Потім ви прогавите, коли корма немає, вони будуть довбати вулики, атакувати бджіл, шукати підмор біля вуликів. Це все буде тільки погіршувати зимівлю вашої пасіки. Сітку я ніколи не використовував для захисту від синиць, а прикривав інколи такими досточками, щитками, льотки, вулики, передні стінки. Це добре захищає взимку і від вітру сильного, він не задуває прямо в льотки морозне повітря. І синиці не так лізуть. Якщо там десь підмор випало, якісь бджоли мертві біля вулика, то ці захисні споруди захищають їх. Так що не робіть таких зимових помилок, не приваджуйте до себе птахів на пасіку. Якщо хочете покормити їх, то чіпляйте годівниці десь подалі в лісі, на великій відстані, там в полях. Навіть у себе в дворі не чіпляйте ніякі годівниці, це все рівно приваджує птахів з усіх усюд. Всім гарної зимівлі бажаю. Дякую за увагу, до скорої зустрічі.